Друзі, вітаю вас! Знаходимося на Софіївській Борщагівці, де от щойно завершили монтаж навісу позаду мене, який знаходиться. Трішки коротенько розкажу про цей навіс, а в кінці обов'язково вам скажу ціну цього навісу. І так, у нас навіс розміром 6 метрів на 5,20. Він повністю прикрашений по трьом сторонам такими декоративними фальшпанелями. І ще в нас під цим навісом знаходиться хозблок 1,5 на 6 метрів з одними дверима. Ось ближче підійдемо, ви зможете все роздивитись. Також тут встановлена рамка під монтаж секційних воріт. От сюди ще будуть вставлятися секційні ворота, і вони отак ось вверх заїжджають. А поки можете подивитись, як виглядає готовий результат. Ось такий у нас прикольний хозблок з жалюзі. Така фірточка по стандарту з ключами. Тут ще не вкладена бруківка, ну це замовники будуть робити трішки пізніше. Нагадаю, розмір 1,5 на 6 метрів. Тут достатньо він такий місткий. Тут може поміститися і з однієї сторони і гума там зимня, літня, а з іншої там разна там газонокосілки і так далі. Ось такий ось він має вигляд, продувається. Але сюди ні сніг, ні дощ не забиває. Ось такий ось по стандарту ручечка, замочок закритий, якщо потрібно, набір ключів. Ось так ось це все виглядає. З іншого боку у нас ось така ось картина, також декоративна фальшпанель. Ось такі ось бокова ще зашивочка. Встановлена водостічна система. У нас вона скрита жолоб за декоративною фальшпанелью, тільки видно в кольорі, як труба виходить. Ось так ось виходить. Ось такий у нас навіс. Покриття тут покрівельний профнастил, на жаль, його не видно за декоративними панелями, але в принципі знизу було видно. І найголовніше, найцікавіше, вірніше, для вас це ціна. Ціна цього навісу повністю під ключ з усіма декоративними жалюзями, з покриттям, з металоконструкцією, з бетонуванням 340 тисяч гривень. Нагадаю, розмір 6 на 5,20 цього навісу і хозблок 1,5 на 6 метрів. Так що, якщо цікавлять вас такі навіси чи хозблоки, то телефонуйте і робіть замовлення.